Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Це канал, друзі, вітає вас. Новини з України. Тому сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Збройні сили України не дають росіянам дійти до Дніпропетровщини. Яка ситуація на Новопавлівському напрямку? Противник активно застосовує FPV-дрон та штурмує позиції Збройних сил України. Українські захисники відбивають наступи та успішно знищують ворожі БПЛА засобами радіоелектронної боротьби. Так, за тиждень окупанти лише на Новопавлівському напрямку використали 3710 FPV-дронів. Рекордну кількість росіяни застосували 4 травня – 664 одиниці за день. За даними військових, оборонці збивають 96% цих безпілотників. Кількість штурмових дій противника також зросла. Росіяни здійснили 428 атак. Вони рухаються переважно пішки або використовують мобільні транспортні групи від 2 до 50 мотоциклів та баггі. Російська армія далі намагається дійти до адміністративного кордону Донецької та Дніпропетровської областей та розмістити там свій триколор до 9 травня. Але практично ворог не має жодного успіху на цьому напрямку. Тому ось така мразота лізе, лізе скрізь, друзі. Але їм це не вдасться. У Єврокомісії назвали Китай ключовим спонсором війни Росії проти України. Без підтримки Пекіна масштаб війни був би меншим. Представник Європейської комісії назвав Китай ключовим спонсором війни Росії проти України. Про це повідомляє Reuters. За словами <clears throat> неназваного представника, без підтримки Пекіна Москва не змогла б вести повномасштабну війну у тих масштабах, у яких веде її зараз. <clears throat> Вибачаюсь, друзі. Водночас 6 травня голова Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Китай готовий працювати із лідерами Європейського Союзу для розширення взаємної відкритості та належного врегулювання тертя та розбіжностей, повідомило Міністерство закордонних справ КНР. Запорізька атомна електростанція знову під загрозою блекауту через російський обстріл. Як повідомляє Міністерство енергетики, внаслідок ворожої атаки було знеструмлено одну із двох зовнішніх ліній електропередачі, які з'єднують тимчасово окуповану ЗАЕС із енергосистемою України. Наразі станція отримує електропостачання лише по одній лінії, що значно підвищує ризики аварійної ситуації. У разі втрати останнього джерела живлення об'єкт знову опиниться в режимі повного блекауту, що несе серйозну загрозу радіаційній безпеці.
Через російський удар знову відключилася одна з ліній електропередачі, що з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із українською енергосистемою. Щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики зроблять усе можливе для якнайшвидшого відновлення живлення ЗАЕС. Деокупація станцій – це запорука безпечного її функціонування, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Так, друзі, це дуже небезпечно, тому що це, не дай Боже, не дай Боже, друзі. Росіяни наблизились до Покровська. Українські військові намагаються стримати вороже угрупування. Окупанти, друзі, як ми знаємо, не відмовились від наміру захопити Покровськ. Та й взагалі вони сволота лізуть, лізуть, любою ціною хочуть захватити нашу рідну землю. Що сказав Філашкін? Відстань між окупантами на Покровському зменшилась. Місто щодня страждає від потужних обстрілів. Окупаційна армія країни-агресорки Росії ще більше наблизилася до міста Покровськ, що у Донецькій області. Про це в етері телемарафону розповів голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, біля Покровська зараз найскладніша ситуація, але Збройні сили України роблять усе можливе, щоб стримати росіян, і це їм наразі добре вдається. Очільник ОВА також зауважив, що складно не лише українським оборонцям, але й мешканцям Покровська. Справа в тому, що ворог не припиняє постійні обстріли керованими авіабомбами, ствольною артилерією і FPV-дронами. Так, друзі, співчуваю всім людям, які залишили свої домівки і втратили своїх рідних і так далі. Це дуже-дуже-дуже важко. Ні в якому кіно це не покажуть, це реальність така, друзі. Українські сили атакували важливі підприємства російського військово-промислового комплексу. Вночі 7 травня українські безпілотники атакували кілька стратегічних об'єктів військово-промислового комплексу Росії. Про це повідомив генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко виданню «Ми Україна». За інформацією Коваленка, серед вражених об'єктів були завод оптоволоконних систем у Саранську, який спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для російської армії, зокрема для дронів на оптоволокні. Слід зазначити, що це підприємство вже зазнавало ударів у квітні цього року. Конструкторське бюро приладобудування в Тулі – один із флагманів російського ВПК, який розробляє сучасні системи озброєння, включно із протитанковими комплексами, стрілецькою зброєю та бойовими модулями.
Також завод «Сплав» у Тулі, головний розробник реактивних систем залпового вогню в Російській Федерації. В Російській Федерації, друзі, де створюються такі системи, як «Град», «Ураган» і «Смерч». Супутникові знімки від НАСА також зафіксували пожежі на російських військових аеродромах Шайковка в Калузькій області та Кубінка в Підмосков'ї. На аеродромі Кубінка, за даними російських телеграм-каналів, базуються пілотажні групи, які готуються до параду на 9 травня. До параду Побєдобєсія, як кажуть, друзі. Він підкреслив, Коваленко, важливість атак на виробничі потужності російського ВПК. Найбільш ефективно діяти і знищувати це не тоді, коли вони запустили і летять шахеди, дрони і таке інше, а найбільш ефективно бити там, де їх виробляють, там, де їх зберігають, і з місця, де їх загружають. Так, друзі, це теж дуже прекрасно. СВО, я думаю, Путлер так не хотів, щоб таке СВО закінчувалось, точніше, тривало і так далі, тому що вони думали, що захоплять Україну за, ну хай там максимум за тиждень, точніше за місяць. І все, як зайшли в Крим, так само думали і Україна руки підніме і все. А ні. Обламав зуби. І конкретно обламав. Індія проти Пакистану. У МЗС України закликали сторони до стриманості. Ще одна, друзі, війна. Війна це чи не війна, але вже Індія запустила ракети, була минулої ночі, там загинули люди цивільні. Не знаю скільки, 26, здається, загинуло цивільних і 45 поранених, щось таке. Ну, це не точна інформація, не буду говорити, але все ж таки. До речі, дві ядерні держави. На тлі загострення між Індією та Пакистаном МЗС України закликав сторони до стриманості та дипломатичного діалогу. Про це йдеться у заяві зовнішньополітичного відомства. Важливо уникати дій, які можуть погіршити безпекову ситуацію в південно-азійському регіоні та працювати над мирним вирішенням суперечок. Україна активно підтримує всі заходи, спрямовані на відновлення миру та стабільності в регіоні. Виступає за невідкладне зняття напруженості, підкреслили у МЗС. Міністерство закордонних справ України уважно стежитиме за подальшим розвитком ситуації та продовжить підтримувати міжнародні ініціативи та зусилля, спрямовані на забезпечення миру та стабільності у Південній Азії. То ще таки, знаєте, мем гуляє в інтернеті вже, що якби я був президентом, як казав Трамп, то цього б теж не сталося б. <laughs> От тобі і балабол, як кажуть. Обіцяв, ну, обіцяв. Хто вірив, ну, в ці слова, то я думаю, що не зовсім компетентний в цих справах, що війну можна закінчити за 24 години. Але все ж таки він балабол, то говорив за 100 днів закінчить, то до Пасхи, то до квітня. Це вже до 9-го, до Побідобєсія, можливо. <laughs> Ну, вже він говорить, що взагалі війна може не закінчитися. Тому, друзі, всі ці балачки — це до одного місця. Віримо в наші Збройні Сили України, тільки віримо в них, тому що якби не наші піхотинці, артилеристи, дрончики, авіація, всі, не хочу всіх образити, всі, хто захищає, Нацгвардія і так далі. Всі бригади, які, я не знаю, всіх повністю бригади, але всі, хто захищає, усі, всі, хто захищає нашу рідну Україну, захисники, захисниці, якби не вони, нас би взагалі б не було, були б закатовані і так далі. Тому, друзі, донатьте частіше на дрони і так далі. Тому що чим більше дронів, чим більше зброї, тим ми наближаємо нашу перемогу. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал Новини з України. Це мій другий випуск на цьому каналі. Тому, якщо вам сподобалось, то ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забувайте підтримувати, друзі, автора каналу, тобто мене, якусь копійку для мотивації і так далі. Ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. По-іншому ніяк, друзі. Дякую всім за увагу. До наступних відео та гарячих новин.